Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео на тему, як поремонтувати такий от фонарик китайський. От. Ну, в принципі, не то, що поремонтувати, а і переробити цей, цей фонарик, ліхтарик. Отакий от, на батареєчки, на акумулятори такі от від Ельбару, які стоять в електронних сигаретах. У нас вони мають чотири і сім вольта, це коли повністю його зарядити. І ємність у них написана вісімсот п'ятдесят міліампер годин. Так. Ліхтарик цей повністю поламався. Згоріли в ньому, згорів в ньому центральний світлодіод, згоріли оці світлодіоди. Він був включений в розетку на зарядку, заряджався, і хтось вимкнув один із режимів. Зараз подивимось, розберемо. Я вже його вмикав, він не працює реально. Я вже розкрутив в ньому болти. Щоб його розібрати, треба викрутити шурупи, от саморізи отакі. І відкрутити спереду. Так. Щось ще тримає. Я взагалі ніколи нічого не беру ремонтувати. Не люблю я це діло. Але коли мені людина каже, що готова викинути ту чи іншу річ, я просто іноді беру і ремонтую, як то кажуть, раді прикола. Подобається мені подовбатися з чимось. Бачите, все розібрав, а щось держить. Що так реально держить? Що там держить, непонятно. І так, розібрав я повністю ліхтар. Як бачимо, тут стоїть акумулятор, він аж поплавився, мабуть, через те, що або він замкнув цей акумулятор. Перегоріло у нас на платі. Ось. Перегорів резистор. Оцей. Він чорний. І двісті двадцять вольт у нас пішло Повністю на діоди, і діоди перегоріли. Тобто, якщо купувати такий акумулятор, він коштує зараз, так як акумулятори були блекаути в Україні, акумулятори дуже сильно подорожчали по всьому світу майже. Купляти такий акумулятор я не бачу ніякого сенсу. І так як власник ліхтарика сказав, що він його просто готовий вже викинути. Ну, я викинемо цей акумулятор, він не потрібний, на ньому немає напруги. Зараз перевіримо. Ну, там дуже мало. Я пробував його заряджати. Він не бере зарядку. Він чомусь ось поплавився. Сам не знаю чому. Так, а поставимо ми в нього отакі от акумулятори. Це я робив крону, відпаяю. Поставимо чотири штучки. Я думаю, буде нормально. Плюс замінимо основний світлодіод на такий же світлодіод такого плану. Така матриця. Плюс ми візьмемо до нього, тепер нам потрібен буде контролер. Поставимо такий от контролер до нього, щоб він не горів. Поставимо плату зарядки, теж отаку. І на акумулятори поставлю балансірчик, щоб не давав акумуляторам сідати, розряджатися там менше, ніж можливо це для них, щоб довше служили. В принципі, не бачу тут нічого складного. Відкручуємо центральний світлодіод. Три шурупчики. Ось покладу їх, щоб... Так. А, можна навіть просто ось він. Я вже його перевіряв. Він не світиться, так як просто згорів. Ну, замінимо його на робочий. Для цього потрібно включити паяльник і перепаяти.
Тут алюмінієва підложка отака, а це алюміній, і він тримається приліплений на термопасту, щоб відводити тепло на алюмінієву підложку. Так, паяльник включаю, перепаюємо. Так, так, червоний плюс і чорний мінус. Якщо потрібно, можете термопасту замінити або ще домазати туди її трохи. Так, провід припаяно. Трошки все шикарно. Так, після того, як перепаяли, можна зібрати цю конструкцію назад. Як воно там було по центру. Все стоїть у нас. Перевірити не важко. Просто подаєте три вольта на діод. Якщо діод світиться, значить все працює. Ось, наприклад, зараз можу, можна буде перевірити. Візьму якісь два проводи.
Так. Так, це у нас буде плюс, це мінус. Спочатку сюди за. Так, це мінус у нас буде. А червоний буде плюс. Так. Зараз перевіримо, чи буде світитися. О, світиться. Так, блін, що ж таке? Світиться і дуже добре світиться. Значить, ну, цей старий діод, де він? Який я випаяв, він не буде світитися по тій причині, що він згоряний. Так. Не світиться. Його можна викинути на смітник. Так. Саме основне зробили майже. Замінили його. Тепер нам потрібно буде підпаяти акумулятори паралельно. Обов'язково. Крону розберу. Вона вже мені не потрібна. Так. А, трохи попікся. І буде у нас такий акумчик із чотирьох штучок.
Плюси до плюсів, мінуси до мінусів. Паяємо. Щоб легше було зробити, можна їх ізолентою скрутити. Бачите, ні чорна, ні синя. Сьогодні буде у нас зелена ізолента. Що з цього вийде, побачите в кінці відео. Ламаємо систему. Переход... Переходимо на зелену ізоленту. Вона краще працює, ніж чорна і синя. Так. Так. І так буде легше паяти. Нам потрібно їх всі ці плюси з'єднати в один. Так. Не захололо. Тепер захололо. Ще один залишилося з'єднати. Отак от. Так, всі чотири з'єднано. І так само робимо з мінусами, щоб всі з'єднати разом.
Все. І тут у нас все з'єднано. Подивимося, скільки вольт. Я їх не заряджав. Це з використаних ельбарів акумулятори. Ну, нормально, майже три і сім вольта, три і шість, три і шістдесят вісім. Супер. Так. Тепер потрібно нам до них припаяти отакий от контролер. На контролері є букви. Можете бачити. Так, буквочки. От P, як наша R, і B. B це до батареї, B мінус, B плюс. І ось вже на вихід з акумулятора. Оце у нас B батарея. Обов'язково до батареї паяєте. Це вихід буде з батареї. Це така, наче як захисна платка у нас, яка не буде розряд-, давати розрядитися батареї повністю в нуль, чим збереже і нашу батарею на довгі роки. Паяємо. Так, плюс. Так, платка припаяна. І нічого не змінилося, якщо поміряти на ній плюс-мінус. Наоборот. Так, три шістдесят вісім. Ось так виглядає вона. І виход, вихід потрібно ще припаяти. Паяємо вихід. І так, ребятки, я тут за кадром зібрав таку схемку, яку зараз вам покажу. Так. Спочатку йде акумулятор у нас, потім балансір для акумулятора. Далі йде у нас ел і ді модуль, такий от модуль. Щоб, він нам потрібен для того, щоб у нас не згорів діод, щоб на нього не йшло більше трьох вольт. Ось оцей модуль у нас стоїть і вимикач. І можемо перевірити, як все працює.
Ну, у нас тільки один режим, або вимкнуто, або вимкнуто. Або включено, або вимкнуто. І залишилось нам придумати якусь зарядку. А що ж нам придумати? Є у нас такий модуль зарядки. Ось. Якраз для літію він добре заряджає батареї вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але в принципі оці батареї у нас нічим не відрізняються від вісімнадцять шістсот п'ятдесят, так як у нас тут чотири штуки, і як приблизно ток в один ампер, буде нормально для цих, для цих чотирьох акумуляторів. Ну, будемо вважати, що це такий добротний один вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я думаю, цю платку якось паяти сюди в схему, щоб воно було, щоб воно заряджалося. І плюс, як ліхтарик у нас з проводом таким от на двісті двадцять вольт, взяти від старої зарядки, паяти ще одну схемку. Отак от двісті двадцять приходить, потім виходить п'ять вольт, приходить сюди і п'ять вольт йде у нас вже сюди от на контролер, заряджає, або ну, можна напряму, тому що він сам вимикається, і у нас вже йде напряму на акумулятор, на батарею нашу. Заряджає батарею, батарея заряджена, він вимикається автоматично. І все класно. Ну, зараз спаяю, попробую вам продемонструвати, як вийде ця схема. І так, друзі, для тих, хто ще залишився, схема повністю зібрана. Ось у нас вилка, це зарядка. Вмикаємо в двісті двадцять і перевіримо. О, нічого навіть не стрельнуло. Подивимось, чи працюють модулі. Так, спочатку перевіримо. А, чи йде заряд? Заряд іде. Бачу, червоним кольором світиться модуль. Зараз перевіримо, чи йде реально, скільки виходить. Так, три вісімдесят шість під нагрузкою.
Так, сюди у нас має приходити п'ять. Ну, бачите, двісті двадцять, п'ять. Тут вже менше, так як підключено до акумулятора. Зараз вам продемонструю так. Ось у нас підключено модуль стоїть захисту акумулятора. От, до модуля ми підпаяні. Далі пішло, пішли у нас провода на драйвер світлодіодний, сам світлодіод і вимикач. Так. Мож-, можна вмикати навіть зараз, так як акумулятор просаджує цих п'ять вольт і плюс схема більше не виходить з неї. Все. Така от схема готова, але скажу вам так по, по-чесному, друзі, якщо реально в Україні купити оце все, що ви бачите тут, це реально зарядка від дорогого Samsung, вона приблизно буде коштувати гривень двісті п'ятдесят, може і п'ятсот. Потім акумулятори, я вже мовчу, скільки коштує один альбар. Отака от, такий от модуль недорого вам обійдеться. Такий от модульок теж в районі п'ятдесят гривень. Коротше, легше взяти за цей от шнур, який в двісті двадцять вольт вмикається, ваш фонарь. Не беріть ніяких отверток, нічого, просто вийдіть вночі десь на якесь поле або вийдіть на балкон вночі. І за цей провід так добренько його розмахайте, і щоб він залетів чим подалі. Отак от хочу вам сказати. Не с-, не коштує воно того, от, що ви сюди вкладете. Цей ліхтарик, так як світить він ніяк. Можна було б ще сюди збоку, замість, тут також повилітали діоди, можна було б отаку платку сюди вставити, щоб ще й тут світилося, але, на жаль, оцей вимикач, він поганий. Він одне пол-, в одному положенні тільки працює, чомусь він не працює. Мабуть, вже зносився просто від часу. І тому я не буду вже ставити таку платку світлодіодами. Хоча реально можна було б попробувати її зразу напряму від акумулятора, тому що вона п'ятивольтова.
Я думаю, вона б реально світилася. Але будемо без неї, так як тут плюс розбите стекло. Буде просто вмикатися і заряджатися. От наш ліхтар. Ну, така от схема, можете, можу вам ще раз показати. Так, двісті двадцять вольт, це буде заряджатися. Я потім все змонтую і покажу, як вийшло. Так, йдемо далі. Модуль зарядки, акумулятор, захист, от. Драйвер, вимикач і сама оптика, як кажуть, ну, зеркало і діод. Діод на тепловідводній шині змонтований. Так він працює, наш ліхтар. Зараз все змонтую всередину, покажу, як вийшло. І так, зібрав фонарик. Все працює. Заряджається від мережі двісті двадцять вольт. Ну, все круто. Ставте лайки, кому було корисним таке відео. Підписуйтесь на канал. Всім добра.